Вітаємо, янголи! Тож 9 листопада, дев'ята енергія, енергія монаха-відлюдника. Чи пускаєте ви любов в своє життя? Чи дозволяєте собі певні емоції, а особливо позитивні емоції? Та навіть негативні деколи дають нам поштовх для того, щоб перейти на позитивні емоції. Чи виходите ви в цей світ, чи проявляєтеся це все про дев'яту, чи досі сидите у своєму домику і думаєте, що нікому не потрібні і закрилися в собі? Отож відкривайтеся в собі, насолоджуйтеся тим життям. А насамперед по дев'ятці навчіться насолоджуватися від сексуального життя, тому що, власне, насолода від сексуального життя дозволяє вам насолодитися від життя, яким ви живете. Любіть себе, дозволяйте собі, проявляйтеся, не закривайтеся, навіть якщо вам роблять боляче, аналізуйте і знову продовжуйте. Не один раз впадемо і піднімемося.